Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Ігор Попов. Вітаю, Ігоре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ігоре, от вперше американські санкції дійсно щось почали впливати якось на Росію, адже США ввели санкції проти двох нафтових компаній, найбільших російських, це «Лукойл» та «Роснефть». І це призвело до того, що навіть ключові е, покупці російської нафти, такі як Китай та Індія, трішки скоротили свої закупівлі, і цей процес ніби як буде далі продовжуватись. І українська розвідка прогнозує, що тиск продовжується. Якщо такий тиск на Росію продовжується, то Росія може, може втратити до п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. На вашу думку, такий величезний фінансовий удар вплине на внутрішню стабільність у Кремлі, і чи може це стати тим чинником, який змусить Росію у двадцять шостому році скоротити витрати на війну?
Дійсно, Україна дякує Сполученим Штатам, адміністрації Трампа за те, що вони переходять до політики мир через силу, мир через примус. І дійсно, та голка, в якій захована сила Кащея, це багато в чому доходи від експорту сирої нафти. Саме тому санкції проти двох найбільших нафтових компаній, вони стали певним чином несподіванкою. Вони працюють, але, можливо, працюють не настільки сильно, як ми б хотіли. Тому що, по-перше, одразу з'являються виключення. Уже, от, значить, німецька дочка Роснефті, вона вже не підпадає під санкції, її зараз перереєструють ще на когось і далі будуть продавати. І дуже важливо, щоб були санкції або хоча б політичний тиск на тих, хто купує. І головними покупцями є Індія і Китай, абсолютно правильно це згадали. Індія дещо скоротила закупки російської нафти. Щодо Китаю, то, можливо, це якісь мінімальні скорочення якихось дуже точкових питань. І тому п'ятдесят мільярдів по року – це очікуваний максимум недотриманих прибутків Російської Федерації. Але це сталося би, якби дійсно це був комплекс санкцій, не лише проти там суден тіньового флоту або цих двох компаній, а перш за все, якби Китай скоротив закупівлі. Але за підсумками зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня ми бачимо, що це питання або не піднімалося, або воно не вирішено. Тобто Китай далі буде купувати російську нафту, Росія матиме досить багато коштів, яких і вистачатиме, якщо не для нарощування зусиль на фронті, то хоча б для підтримки своєї спроможності нападати на Україну.
Ну гаразд, у мене тоді таке виникає питання, чим можна зацікавити Китай? Ну от ви кажете, так, Китай купує. Ну дійсно, тому що він Росію останні роки використовує як сировинний придаток. Він Враховуючи, напевно, що ринкові, світові ціни і ті об'єми, які Китай купує, в Росії це купує майже за безцінь, так? Ну, в порівнянні з тим, куди б Росія могла це продати. А, от який резон Китаю відмовлятись? Хто може і чим їх переконати?
Дійсно, на переговори в Пусані, в Південній Кореї, Трамп приїхав не з найкращими картами, тому що вдома в нього шатдаун, і європейці не погодилися лякати Китай санкціями. Китай же провів свій пленум Ц К К П К, і Китай виглядає, що в нього все добре. Чому ж він повинен погоджуватися на якісь збитки, чи на те, щоб ображати <clears throat> свого союзника чи васала, як по-різному кажуть Росію. Тому це може бути обміном, бо переговори Китаю і Сполучених Штатів лише почалися. Це може бути обмін на Венесуелу, тому що зараз Венесуела дев'яносто відсотків своєї нафти продає Китаю, і Венесуела – це багато в чому економічна, навіть безпекова база Китаю в Південній Америці. Якщо Сполучені Штати змінять режим і виженуть звідти китайців, то це не карта для обміну. Якщо Сполучені Штати захочуть розміняти свій ненапад на Венесуелу з поступками Китаю по українській війні, це може бути. Це може бути розмін на Тайвань. Китай просить, щоб Сполучені Штати призупинили чи зупинили військову допомогу для Китаю, для Тайваню, і тоді Китай займеться, якщо не військовою операцією, то хоча б політичними впливами, інформаційними переговорами для того, щоб поступово інтегрувати Тайвань. Знову ж таки, таким, в такому великому розміні могло би бути місце припиненню війни в Україні. Поки що ми не бачили цих заяв, і тому певні геополітичні карти є. І війна в Україні, на жаль, залежить від глобальної ситуації, від глобальних домовленостей Заходу і не Заходу, перш за все, Сполучених Штатів і Китаю. І таким чином, якби був великий консенсус по війні в Україні між Сполученими Штатами і Китаєм, то вже ж натиснути на Росію вони могли б легше і краще. Але поки що цього ще не спостерігається.
От ви згадали за Венесуелу, якщо можна, коротко, скажіть, це в контексті того, що, ну, зрозуміло, звісно, для нас в пріоритеті російсько-українська війна, чи раніше менше було рухів щодо Венесуели, поясню в якому контексті. Wall Street Journal от зараз почало писати про те, що США ніби як навіть визначили точки е, портів і аеропортів, куди вони нанесуть удари, це ніби як для боротьби з наркоторгівлею. От зараз ви кажете про те, що вони можуть змістити режим, то це, це все активізувалось на фоні перемовин з Китаєм, чи це процес, який постійно відбувається в тому регіоні?
Венесуела завжди була проблемою для Сполучених Штатів, <clears throat> тому що там режим, який був при владі ще при Уго Чавесі і зараз при Мадуро, він оголошує себе ворожим до Сполучених Штатів. Інколи бували потепління, але Сполучені Штати не визнавали їхні вибори ніколи, там намагалися створити інші уряди, потім ці уряди були неуспішними, уряди в екзилі, їх розганяли, знаходили нових. Навіть вручення Нобелівської премії миру саме правозахисниці і колишньому політику із Венесуели, це також сигнал того, що зараз Венесуела в фокусі, і Сполучені Штати хотіли би, щоб вони мали більше контролю. Згідно доктрини Монро, коли президент Монро проголосив, що Сполучені Штати нікому не дозволять втручатися в ситуацію в Південній Америці. Вони там самі будуть наводити порядок і вирішувати, хто там президент і хто там режим.
Угу.
Тому зараз ми бачимо, ситуація загострюється і може бути і лише повітряні удари із боку американського флоту для того, щоб показати, що вони там знищили всіх наркоторговців. Може бути продовження і, і наземна операція або операція спецслужб для того, щоб замінити режим.
Ну, гаразд, санкції – це добре. Будемо сподіватись, вони будуть приносити дійсно плоди, як мінімум в середньостроковій перспективі, а не лише в довгостроковій, це стосовно нафти. Але окрім санкцій є ж так звані умовні українські санкції. Це, власне, удари по об'єктам на території Росії, так, по ен пе зе, по інших об'єктах. І от взагалі хотіла запитати, що відбувається зараз в Росії е, у цьому контексті? Адже ми бачимо чимало новин про те, що навіть в дуже глибокі регіони Росії достають безпілотники. Е, Росіяни постійно скаржаться, що прилітає по ен пе зе, по місцях їхньої роботи. Е, Криве російське Пе Пе О збиває їх і вони падають на житлові забудови. От, власне, і в контексті того, що ще Володимир Зеленський сказав, що найближчий час будуть далекобійні удари по території Росії і цілі вже визначені. Як це впливає на настрої і ситуацію в Росії?
Дійсно, минулі роки американці багато в чому стримували Україну від того, щоб наносити далекобійні удари. Зараз всі ці обмеження зняті, і після того, як Росія відмовилася починати реальні мирні переговори. І тому українські збройні сили здійснюють удари, перш за все, по нафтопереробним заводам, саме для того, щоб позбавити Росію доходів від експорту нафти і, відповідно, щоб було менше грошей на ведення війни проти України. Так само бачимо удари по військовим заводам. Частково це вже мало свій ефект, і Росія замість того, щоб продавати бензин, почала його вже імпортувати. Періодично в різних регіонах Росії виникають черги за бензином, це, звичайно, впливає на настрої людей. Але очікувати, що це приведе до того, що всі ці обурені автомобілісти поїдуть штурмувати Кремль, звичайно, ми ще не можемо на це сподіватися, і територія Росії, вона велика, і там за Уралом в них вистачає і нафтопереробки, і скважин. І тому, звичайно, ці удари будуть продовжені, перш за все, знову ж таки, по енергетиці і по військовим заводам, для того, щоб обмежити спроможності російської армії атакувати Україну.
Ну, ви вважаєте, тобто, що соціальний фактор і фактор населення так і не зміниться в Росії через те, що вони почнуть відчувати війну на власній території активніше?
Великого зрушення в суспільних настроях в російському суспільстві немає. Тобто, як і раніше, третина – це ура-патріоти, які е, закликають не зупинятися, поки російські танки не доїдуть до Лондона. Тобто для них взагалі будь-що неважливе, лише можемо повторити і велика перемога. Третина вже зараз би погодилася на будь-які мирні умови. Третина погодиться з будь-яким рішенням Кремля. Тобто вони будуть чекати, що оголосять результатом, і будь-які рішення влади вони будуть підтримувати. Тобто невеликі перетоки три-п'ять відсотків з однієї категорії в іншу, вони можуть бути ситуативними, коли дійсно бачать якісь проблеми, які вже приходять в тилові регіони Росії. Але це ще не та тенденція, яка може загрожувати кремлівському режиму.
Ну, гаразд, тоді мене цікавить така ситуація стосовно риторики Путіна. Адже там Володимир Зеленський каже, що, наприклад, Путін може приїхати в Покровськ. Путін ніби як був не проти зустрітись в Угорщині, хоча вони з Трампом, хоча після того відразу почалися відмовки знаходити причини, чому цю зустріч відмінити або перенести. І, власне, останнім часом він знову робить заяви щодо України і цілей, задач, які він хоче досягнути. От аналізуючи там останніх декілька місяців, на вашу думку, риторика Путіна якось міняється, не міняється, на що вона вказує?
Після зустрічі Зеленського і Трампа, Трамп оголосив, що його позиція, що припинення вогню по лінії бойового зіткнення. Після цього Лавров дзвонить Рубіо і розказує, що ні-ні-ні, у них є от старий список вимог, і вони його не хочуть відміняти. А там віддайте їм весь Донбас і багато інших вимог, на які Сполучені Штати не підуть, і Україна не піде тим більше. Це, звичайно, <clears throat> обурило Трампа, він почав запроваджувати ці нафтові санкції. Яка ж справжня позиція Росії? Тобто Росія й далі наполягає на своїх вимогах. Для того, щоб їх досягти, вона продовжує бомбардувати цивільні об'єкти в Україні, а також хоче демонструвати успіхи на полі бою, перш за все на Донбасі. Дійсно, ми бачимо в Покровську ситуація дуже важка. Вони підтягують туди всі резерви, роблять все можливе для того, щоб захопити хоча б Покровськ, і знову ж таки показати, перш за все, Трампу, про те, що от вони знов щось захопили, вони наступають, дайте їм ще час, і вони будуть наступати далі.
Трамп поки що вичікує, ми це бачимо, і це досить прикро. Ми хотіли би нових санкцій, нових пакетів санкцій, не лише проти цих нафтових компаній. Насправді в запасі Сполучених Штатів є ще економічні важелі. І навіть західна преса писала, що Трампу пропонували три пакети на вибір: м'які, середні і жорсткі. Він вибрав середній. Тобто діалог України з Сполученими Штатами буде продовжуватися, і я б не виключав, що вони можуть посилити такі санкції. Хоча, з іншого боку, це абсолютно не гарантовано, над цим треба дуже багато працювати.
Ну, от, власне, дійсно, ви кажете, так, що якихось от прямих рухів зі сторони Росії не видно. Хоча при цьому заступник голови Міністерства закордонних справ Росії Михаїл Галузін, він каже, що Росія готова до прямих перемовин з Україною. От, власне кажучи, ви вбачаєте в заявах цих яку мету?
Перш за все, ці заяви для Трампа. Тобто тут іде гра, хто не хоче переговорів. А і тому плани росіян і України відрізняються. Росія каже, що вона готова почати переговори. На переговорах вона принесе свій старий список вимог, скаже, що з ним треба погодитися, компроміси зробить мінімальні. А в цей час вона буде продовжувати наступи і, як мінімум, на Сході, і обстріли українських міст. Позиція Зеленського, вона відрізняється тим, що він також декларує, що ми готові до переговорів. Проте переговори повинні початися із безумовного припинення вогню, як в повітрі, так і на землі. Тому що інакше фактор війни буде тиснути на переговори. І ця позиція стала першою в новому плані припинення війни, який розробили українські фахівці разом із європейськими колегами. Тобто перше припинення вогню, потім може бути якийсь обмежений час, там три місяці, сто днів, на переговори по всіх політичних питаннях. І таким чином <clears throat> можна вирішити всі ці питання, створити механізм контролю за режимом припинення вогню. Але ми бачимо, що Росії це не підходить, і саме тому переговори поки що і не відбуваються.
Ну, гаразд. Проте Росія от нещодавно знову почала брязкати ядерною зброєю, успішно ніби як випробувавши ракети «Посейдон» та «Буревісник». У відповідь віце-президент США Ді Джей Венс, він сказав, що для перевірки арсеналу, арсеналу ядерного США треба відновити теж американські ядерні, власне, випробування. І увага світових лідерів зараз зміщається на фокус цього. Вони спостерігають дуже дивно на цю ядерну гонку, їм це не подобається. І от в мене виникає питання, е, по-перше, Росія провела знову брязкання ядерною зброєю, хоча крайній раз Китай досить жорстко поставив на місце, і Росія дуже довго про це не говорила. Чому зараз знову це почали? І друге, реакція США. Чи дійсно вони можуть відновити ядерні випробування? І чи це просто показати ми так теж можемо, чи це безпосередньо показати силу і що США готові до ескалації?
тридцять років уже в світі не проводяться ядерні випробування. Підписали всі угоду про те, що в рамках роззброєння, тоді якраз розвалився Радянський Союз, країн, в яких було, була ядерна зброя, було менше, вони змогли домовитися. Зараз ситуація повертається до глобального протистояння. І є така концепція сходи ядерної ескалації. Її розробили ще американці років шістдесят тому, а зараз з нею носиться Сергій Караганов, один із ідеологів Кремля. І там тридцять дві сходинки. От спочатку там якісь локальні конфлікти, потім погрози, потім випробування носіїв без ядерних зарядів, потім випробування ядерних зарядів, потім тактичні удари, потім звільняйте міста, бо по містам будуть без стратегічної зброї. От ми з цих тридцяти двох сходинок десь там з шістнадцятої на вісімнадцяту зараз рухаємося. Питання, чи це приведе до нового глобального угоди про те, як буде влаштований світ, торгівля, фінансова система, блоки, нові правила. Чи вдасться великим державам домовитися про це без того, щоб починати Третю світову? Зараз ще це не факт. І тому поки що вони підвищують ставки в цих переговорах, показуючи, в кого яка зброя є. Росіяни запустили Ярс, який є носієм ядерної зброї. Росіяни кажуть, що вони запустили Буревестник, що це не всі розуміють і не, і не всі вірять, що воно є таке, як заявлене, але в телевізорі воно виглядає дуже гарно. Ну і з свого боку, звичайно, і Трамп говорить, що він також проведе випробування ядерного заряду, показавши, що ядерний арсенал Сполучених Штатів перебуває в хорошій формі.
Ну, це тобто, як у вестернах всі стоять друг на друга, дивляться так пристально, да, хто що має перед собою, хто що має. А ну,
Так, абсолютно правильно, і при цьому ще то розстібають кобуру, щоб швидше можна було витягнути, то починають там руку класти на рукоять пістолета, показуючи, що ну ми ж готові, хто перший блимне, а ну давай, ковбой, здавайся.
угу. Ну гаразд, а, нехай там США так вирішує, що вони будуть робити. Ну, загалом, а, от ситуація, яка зараз відбувається в США, з політикою, власне, їхньою, адже шатдаун, е, різні оці риторики, адже в Трампа, ну, десятки заяв на тиждень, да, і вони дуже різні, <laughs> дуже різняться, іноді навіть протилежними якимись моментами. Е, яка зараз ситуація в США і чи їхня позиція має кардинальні, е, кардинальну різницю з їхніми діями? Як це впливає на Україну?
Трамп реалізує <clears throat> свої плани, але вони настільки всеохопні і в внутрішній політиці, і в фінансовій системі, і в геополітиці, що йому треба зразу атакувати по всім фронтам. На щастя Трампа, його позиція роз'єднана. І демократи деморалізовані, немає єдиного лідера. То говорять, що Харріс буде знову балотуватися, то губернатор Каліфорнії. І тому внутрішньої об'єднаної опозиції немає, тому Трамп може продовжувати робити, що він хоче, як мінімум всередині країни.
Це впливає на зовнішню поведінку. З одного боку, він хоче якось так швидко здобувати успіхи, щоб його там всі зустрічали. Приїжджає в Південну Корею, каже, я вам знижу мита, але ви зробіть інвестиції на триста п'ятдесят мільярдів в мою країну. Вони на словах погоджуються, потім кажуть, ну окей, але може це там вже ж за десять-двадцять років, а не зразу. Тобто воно, напруга також наростає. І в Сполучених Штатах також є маса проблем, величезний внутрішній борг, і дефіцит бюджету. І це, на жаль, впливає на їхню здатність допомагати Україні. Тому що ми бачимо, що скасовані великі пакети, які надавалися минулою адміністрацією, ті пакети вже вичерпані. В проєкті бюджету на наступний рік п'ятсот мільйонів лише для України. Там змінюються процедури закупівлі в Пентагоні, тому хоча б Україна-скептики не зможуть гальмувати на технічному рівні, але це ж не вплине на обсяги тієї допомоги. І тому Україна розуміє, що нам треба однозначно вести діалог з Сполученими Штатами, ми погоджуємо дії, ми їх переконуємо в чомусь, але не менш важливо, можливо, ще більш важливим є наша співпраця з європейцями.
Ну, гаразд. Ще одну тему, яку хочу підняти, це те, що от в Мадриді наступного тижня, ніби як у вівторок, має відбутись секретна зустріч коаліції рішучих, де обговорюють питання власної допомоги Україні та Києву. Там буде понад тридцять п'ять учасників з різних країн, представників. І тут, знаєте, яке виникає питання, що вона як в якійсь такій аурі таємничості, адже заявлено, все так Ель Мондо передає видання, що ніби як заберуть всіх учасників телефони, буде заборонено розповідати, про що говорили, публікувати будь-які подробиці і, власне кажучи, от максимальна секретність. Коли відбувається зустріч з такими умовами, на вашу думку, що може обговорюватись?
Так всі зустрічі відбуваються за таких умов. Я не знаю, чому журналісти Ель Мундо так написали. Я говорив з нашими делегатами, які на Рамштайн не їздили, на ті, що офлайн. Кажуть так само, міністра забирають телефон, щоб не було ніяких гаджетів, всіх перевіряють, всіх попереджають, тому що це секретні переговори. А зустріч не таємна, тому що якщо її анонсують через пресу, тобто вона вже не таємна. Таємна – це коли дізналися про неї там через місяць після її проведення. Але <clears throat> дійсно спочатку була велика зустріч на рівні лідерів в Лондоні. І там Зеленський просував дві головних теми. Одна – це фінансова допомога для України, тому що, скажімо, відверто, у нас є дефіцит бюджету цього року і наступного, і немає повної ясності, як ми його покриваємо. І друга – це посилення тиску проти Росії. Тобто, що буде в двадцятому пакеті санкцій, як синхронізувати по Лукойлу, Роснефті. І ці питання проговорилися на рівні лідерів, зараз їх будуть доточувати на рівні Ради.
Тому що в коаліції охочих, як вони її називають, ми її інколи називали рішучими, але ми бачимо, що не такі вони рішучі, як ми хотіли. Коаліція охочих є в чому шанс? Зараз на цій зустрічі радників зробити максимально детальний план по посиленню санкцій і по заморозці цих російських активів, передачі їх Україні. План передати росіянам і сказати, що або ви зараз протягом місяця на нього погоджуєтесь, власне, на безумовне припинення вогню і входження в переговори, або тоді в грудні на засіданні Ради Європейського Союзу буде ухвалено рішення по цьому репараційному кредиту, який фінансово підтримає Україну, але для росіян ми дуже бачимо, що це дуже болюче питання. Російський уряд розуміє, що вони цих заморожених коштів вже не побачать. Але їхня стратегія полягає в тому, щоб виміняти розморозку цих коштів і передачу в фонд відновлення України на якісь поступки. Але якщо вже європейці ухвалять це рішення, то ця карта вже не грає. І тому ще цим можна якось дергати Росію, і це зберігає невеликий шанс на припинення вогню до Нового року. Хоча, на жаль, більше шансів на те, що, от як каже Трамп, через півроку побачимо. Це півроку воно ще, на жаль, може продовжитися.
І, на жаль, може бути не одне півроку. Якщо Росія хоче послаблень, вона може звалити до себе додому, як то кажуть. Дякую вам, пане Ігоре, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Ігор Попов. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна!